Всім привіт! Я Тетяна Суховієнко, експерт з мислення, і сьогодні хочу поділитися з вами деякими інсайтами, які прийшли мені під час розбору з однією чудовою дівчиною. Кожна людина на певному етапі життя проживає своє життя. І знаєте, якщо нам здається, що це життя трошки нещасливе для неї, а людина від цього кайфує і їй класно, то повірте, це для неї її рівень життя, і вона від цього кайфує, і для неї це класно. І це такий перший інсайт. Тому не треба рівняти всіх людей саме по собі. У кожного з нас е, своє, як кажуть, призначення, свій рівень життя, своя точка бачення, і не всі ми почали змінюватися одночасно. Кожен змінюється саме тоді, коли дійшов певного розвитку, дійшов, отримав певну базу знань і готовий до змін. І ось якщо ви відчуваєте, що людина готова до змін, вона потребує вашої допомоги, то ви їй можете допомагати. Якщо людина відчуває свій стан класним, да, ну ось щось вона там робить, їй класно від цього, можливо, хтось на, постійно порається на городі, щось вирощує і просто кайфує від того, що в неї там класна капуста виросла, огірки, помідори і так далі, і їй класно, а вам це здається дивним, в цьому немає нічого страшного. Людина, кожна людина проживає той шлях, який вона має прожити. І якщо якась людина просто хоче з вами поспілкуватися, да, ви з нею спілкуєтеся, ви думаєте, ви як експерт зможете їй допомогти, але ви відчуваєте, що людина на даному етапі ну, не хоче змін ніяких, вона, їй просто було б поспілкуватися з вами цікаво. Можливо, ваша місія саме в тому, щоб донести людині, що вона зможе щось інше, але цю думку людині треба прожити. А можливо, через певний проміжок часу ця людина звернеться до вас до, за допомогою, щоб ви їй допомогли. Але якщо навіть хтось прийшов до вас на розбір і просто поспілкуватися, дізнатися якісь думки від вас розумні, да? Ось, і щось дізнатися про ваше життя, можливо, ви просто-напросто вислухаєте цю людину, і для неї це буде важливо, що її хтось просто вислухає і скаже, що ти там молодець в цій ситуації, молодець в цій ситуації, а на негативі ви навіть не зупинитеся, то це для людини буде плюсом, і, можливо, це буде перше насіннячко для того, щоб вона захотіла якихось змін, тому що вона відчує, що ви її почули, що ви зрозуміли її, що ви просто-напросто віднеслись до неї як до людини, яка має своє ставлення, своє бач... своє ставлення до життя, своє бачення життя, своє проживання життя, да, а не, а не зробили їй двадцять дев'ять зауважень, щоб вона від цього почувалася якось не дуже. І, можливо, ця людина замислиться над тим, послухаючи вас, тому що ви ж будете просто спілкуватися, і, можливо, ця людина замислиться над тим, що може, мені якихось змін потрібно, і тоді ось ви дійсно відчуєте, ви це просто, просто будете відчувати, тому що коли я спілкувалася, я просто відчула, що ця дівчина дуже класна, да, вона проживає зараз кайфове своє життя, але думки такі, що, можливо, потрібні зміни. Я просто побачила, в неї є. І тому я чітко знаю, що вона до мене ще звернеться за допомогою в плані змін себе.
Але поки що людина не готова до цих змін. Зробіть свою місію. Ваша місія, можливо, на даному етапі просто гарно вислухати, похвалити за ті результати, які вже ця людина має, і е, очікувати. Це така ваша місія на даному етапі. Дуже рада була корисною. Якщо виникають якісь питання, пишіть їх в коментарях, будемо спілкуватися. До наступних зустрічей!